Всім доброго дня, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні знову у лісі. І таке питання до вас. Ви хоч коли-небудь бачили, як мурахи витопчують собі стежку? І ось подивіться. Ось. Витоптали собі стежку. О, чітко видно. І ось вони. Траса у них така. <laughs> Це дивно виглядає, ніколи такого не бачив чи не помічав. Ось мурахи собі отаку дорожку витоптали. Трудяться роботяги. Щось таке росте там у норі прям. Мабуть, це не білий. Зараз достану. Я достав отака нора під деревом. І отакий старий білий гриб-дід. Отака ножка в нього, але він уже трухлявий. Ой, як шкода. На пару деньків раніше б було б дуже добре. Прям дирку виколупав. 4 години майже гуляю. Ось. От стільки. Це в 5-літровому судку назбирав. Ось вони як ростуть. Прямо у траві. Отак от вздовж ялинок на схилі на цьому. І ось ще у пакетику. Отут вони ховаються. І он де. Таке величке якесь он. Палка стара валяється. Вон вони. Ось. Де ось ось. І отам он далечко. І ось у траві. Ну зараз пошкребусь. Таке. Ой. Вон, бачите як. А тут отак от по траві, по траві. Ну, щось тут нема. Гілочки треба отак піднімати, може вони там будуть. Треба шукати, вони ховаються від нас. Отак ось по траві знаходив.
Так, шукаємо далі. Ось прямо у траві, прямо у землі. Ось. Наковиряв, і тепер їх треба почистити. Прямо у землі наковиряв. Це вже 10 літрів контейнер. Пересипав усе. О, що це таке? Оце, що це таке? Заховався, а? Ще один. І тут два заховалися, а? Ну що це таке, а? От баяк. Ого, важкенький. Заховалися, а? Ну що? Скільки пройти і таки знайти. Зараз перевіримо на черв'яки їх. Ось який, а. Почистив його він добренький. Ну, отак. І ось іще лисичок нашкребав. Отакий він. Ой, красота. Так, остання наша зупинка тут уже, бо вже темніє. Вон вони. Зараз бігом вже і попадали. І там он. Ой. Вже попадали самі. Ой, старі вже. Прозьобав хтось. Ой. Так, ладно. Будемо швиденько. Так, якщо сподобалось відео, як завжди, вподобайки, коментарі. До нових зустрічей. На все добре.